Давай, Вова. За спину, за спину, да, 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 ноги на себе. Ноги на себе, Володя. Так, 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 прижав. Коліно, коліно в корпус. Можна, можна. Вважай, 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 обійди ноги, ноги обійди. Бий, бий, бий рукою, сильніше, жорстче. Рукою, обійди коліна. Коліно в корпус. І бий, бий, бий. Так, молоток, молоток. Підіжми до нього, бере, бере, прижми. Прижми до нього. Так, да, да, підіжми. Ноги прижми, ноги зажми, щоб не прокрутився. Руку забирай, прижимай, прижимай, прижимай. Прижми. Прижми, коліно в корпус. Тримай руку і коліно в корпус. Тримай, тримай. Тримай коліно в корпус. Вот так, да, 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 прижимай. Можна коліно в корпус? Да. Тримай, тримай, тримай. Прижми, прижми до нього. Прижми до нього, в кут жми його, жми в кут. Так, Володя, лікоть, так, бей. Да, позиція, обійди гард. Да, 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 да. До, дотягуй, дотягуй. Да, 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 піде.
Є!
Молодець.